Дуже простенька, але дуже смачна страва. Картоплю зварили, з маслом пом'яли. Те ж саме робимо і з гарбузом. Зварили або запекли і так само пом'яли. А тоді змішуємо їх в одній посудині, трішки присолюємо, додаємо борошно і починаємо замішувати тісто. Борошно додаємо частинами, бо не завжди йде однаково. Спочатку все це перемішуємо гарненько рукою, потім викладаємо на стіл і вимішуємо уже твердіше, але не забите тісто. Довго також не потрібно місити, бо саме таке тісто розріджується. Ділимо його на зручні частини і викачуємо ось такі ковбаски. Я розкачую зразу їх дві. Час від часу руки і стіл притрушую борошном і починаємо нарізати на ось такі шматочки. Можете зробити по-іншому, ми робимо так. І закидаємо у воду, яка вже кипить, трішки присоливши. І разом з тим помішуємо кнедлі, щоб не злипалися в каструльці. Вони зовсім довго не варяться, швидко вони починають підніматися, вибираємо їх в тарілочку. І все, наша вечеря готова. Якщо ця страва не пісна, можемо додавати шкварочки. Сьогодні в нас підливка з грибочків. Щедро поливаємо нею наші кнедлі і смакуємо. Готуйте і ви на здоров'ячко. Смачного вам!